Мій пупчик такий маленький, такий вже великий. Сам вже гамає.
Дивись, тато.
Давай. Цілу ложку каші з'їв зараз. Нічого собі. А ще недавно мами з циці пив.
Молочко.
Молочко. <laughs> А тепер вже сам їсть цілу ложку каші. Але Тоні сильний буде. Покажи, який Тоні сильний, покажи. Так, молодець, такий сильний, самий сильний. Тільки більше не падай. <laughs>
Куди буду в касу падати?
Більше не падай, щоб носик не був такий побитий. Такий носик, носик, носик. М-м-м.